Вітаю! Я Людмила Абрамова, мені шістдесят п'ять. Закінчила кіношколу Олександра Ануфрієва, курс Михайла Кострова, продовжую навчання у дворічній студії з акторської майстерності під керівництвом заслуженої актриси України Ірини Стешки. Останні чотири роки я знімаюсь в фільмах, кліпах та граю у виставах. Всі мої ролі різні і яскраві. Кожну люблю. Мені є що сказати і про що помовчати. І найголовніше, я маю величезне бажання працювати. Я можу бути смішною, дикуватою, гострою та ніжною. Мій акторський діапазон від жінки, яка всіх любить, підтримує, розуміє, до відьми. Вмію грати в пінг-понг, колись грала на фортепіано, не боюся бути смішною, старою, будь-якою. Сподіваюсь на співпрацю. До зустрічі!